Усім привіт! Мене звати Наташа Тарчевська і зараз я вам дещо покажу. Ось так працює реклама. Ви щось побачили, ви запам'ятали. Але говорити сьогодні будемо не про Трампа, а про те, що інколи ми не можемо ані зрозуміти, ані забути. Це реклама. Ось така, ось така і ось така. Це явище отримало свою назву – байрактарщина, але по факту це дешева спроба зманіпулювати, а подекуди просто принизити українську державну символіку та українські збройні сили.
І про це ми поговоримо з Ельзою Сагурою. Вона у нас засновниця креативної агенції блум бюро. Ельза, дуже рада тебе бачити і чути.
Взаємно, привіт, Наталя.
Я знаю, що ти можеш вже, власне, цілу книгу писати на тему крінжів в українській рекламі, але щоб було нам усім простіше знайти цей самий початок або кінець, або просто дно цього всього, про що ми будемо говорити, потрібно показати глядачам ось це відео. Найцікавіше тут те, що на сайті, де продають це одоробало, є навіть підпункт переваги наливатора у вигляді танка. Отже, Ельза, розкажи, будь ласка, які ти вбачаєш переваги у цьому чуді техніки?
Хочу додати, що на сайті продавця цього чудо-техніки також пише, що це чудова окраса для святкового столу, <laughs> що теж досить таки шокує. Але якщо говорити про переваги, то я вбачаю єдину перевагу – це те, що це є такий показник того, наскільки далеко людина, в принципі, готова дійти в монетизації крінжів, монетизації своїх хворих фантазій. І, звісно, що цей об'єкт війшов до моєї величезної колекції крінжі, яку я збираю вже з літа 2022 року. Інших переваг я не вбачаю, на жаль.
Я просто собі можу уявити, ну, мені щось так здається, третій рік війна в країні, не одна, і не дві, і не десяток, і не тисячі навіть українців втратили свої будинки, в тому числі після або внаслідок удару, зокрема, танка. Наскільки ця людина захоче вживати будь-що з такої чудо-іграшки, це настільки відкрите питання, але...
Але давайте швиденько пробіжимось по інших зразках такої нездорової уяви деяких наших бізнесів. Як вам пиво «Герої не вмирають»? Героїчна буча комбуча, горілка непоборна, трусики Чорнобаївка. Куди ця пані зібралась у них до перемоги, невідомо. Мабуть, на лазерну епіляцію під чудовим слоганом «В серці ношу рідну неньку, зовні маю шкіру гладеньку». А ось вам її, мабуть, що кавалер, який обирає стоматологію під слоганом «Міцні зуби, міцна країна». Квіти для своєї пані замовляє тут і Ми не піаримо подібні бізнеси, тому, вибачте, без міста і назви салону. Отже, контрнаступ півоній розпочався. Сенсаційна ціна на півонії. І до чого тут емоджі ракети, також відкрите питання. Головне, що схвалено квітковим головнокомандувачем. Господи. Ще маємо ось такий маркет «Пивний патріот», дає свіже українське пиво. А щоб пиво зручніше та патріотичніше відкривалося, прошу дуже. Відкривачка для пляшок у вигляді тактичного шолома. І люди це купують.
Я насправді ставлюся до реклами і загалом до комунікації дуже відповідально. Я навчалася на журналістиці і пам'ятаю, як мої викладачі пакували мене двома основними пунктами. Перше, це що журналіст повинен прагнути до об'єктивності, а друге, що він обов'язково повинен думати про те, що люди зроблять з інформацією, яку ти публікуєш. І не дарма я зараз про це говорю, тому що зараз, працюючи креативною директоркою, бренд-стратегинею, створюючи бренди, я постійно думаю про те, що люди зроблять з тими брендами, з тою рекламою, з тою комунікацією у своєму житті, як вона може повпливати на життя людей загалом. І спостерігаючи те, що відбувається, так, з літа 2022 року, я так собі зафіксувала цей момент, можливо, трошечки пізніше, бо я пам'ятаю, як Сергій Притула купив Байрактар, і це просто стало таким пусковим просто механізмом, коли Байрактар – це все стало. Від редиски до постільної білизни, до просто білизни, до всього цього. І мені насправді дуже цікаво спостерігати на те, як ці комунікації можуть впливати на людей.
От просто де ця межа? Тому що ми ж так само розуміємо, ти зараз, мабуть, розкажеш дуже багато про це, що працювати бізнесом з темою війни потрібно. Тому що ніхто не каже, що потрібно закривати очі на те, що відбувається в суспільстві, однак які правильні меседжі повинен вкладати той чи інший бізнес, і чому от редиска Азовсталь — це просто... Я не знаю.
<laughs> Дивись, ця вся історія насправді повинна регулюватися законом. І наразі єдине, що в нас є, от я як креатор, як людина, яка і організація, яка повинна дотриматися закону України, з початком цієї навали, цієї крінжі, я от пішла і думаю, давай я почитаю от закон про рекламу. Невже там немає взагалі жодних заборон?
І я була абсолютно вражена, насправді, тим, як складений наш закон про рекламу, тому що він то написаний, він то є, але маючи хоча б дрібку креативності, ми дуже легко обходимо все, що там написано. Умовно, я процитую, да, ми там говоримо про те, патріотичне пиво, вивіски, лабораторія для аналізів, там теж джавелін і всяке таке. Ну, насправді крінжі дуже багато, але проблема в тому, що закон про рекламу говорить нам, що розміщення інформації про виробника товару та або товару в місцях, в яких цей товар реалізується чи надається споживачам, у тому числі на елементах обладнання або оформлення місць торгівлі, а також на товарі або навіть пакуванні, рекламою не вважається. Тобто пакування товару три диска «Азовсталь» рекламою не вважається. А на радисті «Азовсталь» ми що бачимо? Ми бачимо там імітацію, чи то не радисті, ну, коротше, було таке трутка для жуків, точно я пам'ятаю, воно в мене в колекції є. Отрута для жуків, байрактар, щось там, чи джавелін, щось таке, для колорадських жуків. І те пакування, воно просто еталонне. Я дуже хочу, щоб ви потім підмонтували, показали це пакування.
Буде.
На цьому пакуванні є зображення зброї, яке за законом про рекламу заборонене використання в рекламі, використання герба України, прапора України, ну просто все, що не можна використати на цьому пакуванні.
Значить, слава Україні! Героям слава! І за перемогу. Тобто, чим більше ти вип'єш, тим більше ти патріот. Так вважає цей магазин, який вирішив продавати людям такі чудові бокали. Мені здається, до кінця цього місяця тих бокалів в цьому магазині не буде, тому що розберуть. Знову ж таки, до питання попиту і пропозиції. Але з іншого боку, є ж позитивні кейси. Молоко Галичина зробили лінійку з 14 українських етнографічних регіонів. Донбас, Крим, які зараз окуповані, вони там висвітлюються. Це також тема війни, ну чомусь це абсолютно не те, що адекватно, це те, що я дійсно хотіла би купити.
Угу. Знаєш, якщо говорити про попит і про пропозицію, я би все-таки апелювала до питання отієї відповідальності, тиражування таких, я не знаю, як це назвати, це не реклама, ну, коротше, такої продукції. Я тут підрила трошечки даних цікавих, які показують те, як загалом реклама може впливати на людей. І кожен підприємець, який вважає себе відповідальним, який розуміє, що реклама є масовою комунікацією, яка, зокрема, впливає на поведінку споживачів, яка, зокрема, формує поняття якоїсь норми, трендів, що є класним, що не класним і так далі, і так далі. Тобто декілька просто буквально даних я собі занотувала.
От дивіться, Американська академія педіатрії дослідила, що 30 хвилин на день реклами шкідливої їжі на 33% сприяє тому, що діти обирають жирні чи солодкі продукти. А одна година сприйняття такої реклами шкідливої їжі підвищує ризик ожиріння серед дітей на 20%. І це є прямий вплив, я хочу показати просто прямий вплив, коли дитина сприймає це як щось класне, щось чудове, це напряму впливає на її організм, на ту форму, в якій вона перебуває. Крім того, так, Американська асоціація психологів досліджувала, що 60% дівчат-підлітків намагаються схуднути після перегляду реклами з худорлявими моделями. Крім того, чим більше вони дивилися цієї реклами, тим до радикальніших способів схуднення вони приходили. І можна розібрати будь-яку рекламу, насправді, я переконана, що ці тренди всюди є. І ну, я просто хочу звернутися до підприємців. Та Україна дуже креативна країна, але просто думати, ставити собі це запитання в першу чергу, поки це ще все не регламентується законом, якимись штрафами і тому подібне, ставити собі запитання, що люди зроблять з цією інформацією, що з ними буде далі, що дає використання джавелінів, байрактарів на носіях просування.
Видання ТСН: в Україні почали продавати шахеди для свята дітей, у ЗСУ б'ють на сполох. От, по-перше, що ти про це думаєш, а по-друге, я наперед скажу, що будуть у нас коментатори, які скажуть, що дитячий шахед, от такий от іграшковий, він може, я такі коментарі читала, він може запобігти травмі. Тобто не спровокувати її, коли дитині дають гратися ворожим зразком техніки, який особливо в Києві за останній місяць ще ні дня не пропустив і залітав, і були жертви серед дітей в тому числі. Просто і таке запитання, <laughs> чи купила б ти таку іграшку своїй дитині, наприклад?
Ну, моя відповідь очевидна. Дивись, давай знову ж таки розберемо цей кейс з точки зору, що цей продукт несе, як він змінює життя людини. Я загалом працюю по теорії Jobs to be done, тобто люди, згідно з цієї теорії, наймають ті чи інші товари або послуги для забезпечення якихось своїх потреб. От яку потребу ми можемо запевнити для дитини, використовуючи цю іграшку, коли в даному контексті, в якому ми мешкаємо, ми маємо пояснювати дітям, що шахед – це зброя, що коли є тривога, ти повинен ховатися, ти повинен йти до укриття, ти маєш бути обережним, ти маєш сторожко ставитися до незнайомих предметів на вулиці, так, тому що мінна небезпека в Україні просто, ну, ми найзамінованіша країна у світі. І коли ми будемо показувати ці образи як безпечні, як веселі, як такі, з якими можна бавитися, то потім ми маємо не дивуватися, що дитина на вулиці піде і, ну, стикнеться з якоюсь міною. Тому що піньята у вигляді міни була на дні народження. Це ж весело і класно. Ну і все, тут немає чого більше говорити.
Будь ласка, поширюйте це відео та залишайте свій коментар з 6-7 слів, аби наш ролик потрапив до рекомендацій Ютубу і його побачили якомога більше людей. А замість того, щоб купувати іграшку шахед, я раджу підтримати збір на 500 FPV-дронів, які реально допоможуть нищити ворога на фронті. Посилання на банку буде у закріпленому коментарі.
Я просто знаю, що є закон про державні символи України, і ми покажемо ці фотографії прямо зараз.
Тут насправді більше запитань, ніж відповідей виникає в мене, зокрема, так само, як у людини, яка створює рекламу. І от, скажімо, ковбаса ЗСУ теж був кейс в телеграм-каналі моєму, там, де підбірочка цієї всієї крінжі, вона зафіксована. І знаєш, в чому прикол? В тому, що законом про рекламу, ну, по-перше, етикетка не вважається рекламою, що вже нонсенс для мене особисто. По-друге, законом про рекламу заборонене використання офіційних державних органів у рекламі. Проте, якщо ми копнемо глибше, то офіційна назва ЗСУ – це Збройні сили України. Тобто, якби на ковбасі написали Збройні сили України, це одне. А якщо ми використовуємо абревіатуру ЗСУ, то ніхто не доведе, що ми справді не мали на увазі застільна, святкова, українська. По-друге, що стосується державного прапора України, так, ми його не можемо імітувати або використовувати напряму у рекламі, проте тут теж запитання. Є закон про державну символіку, який говорить про те, що державні кольори державного прапора України – це синій та жовтий. Все, який синій та який жовтий, там конкретно не описано. В мене тут запитання, як в продуцента реклами. До чого я повинна, ну, тобто ж держава апелювати, так, ну, тобто ж держава не може мені заборонити використання будь-якого жовтого і будь-якого синього десь у рекламі, поєднання цих двох кольорів, бо це теж нонсенс, заборонити повністю ці кольори, ну, капець, так?
Апелювати.
А з іншого боку, я хочу, наприклад, оминути використання конкретних державних кольорів, які десь зафіксовані, так до чого мені апелювати? Тобто тут, насправді, от все впирається в те, що закон про рекламу, ну, це просто Це просто слова дуже загальні, дуже абстрактні. І ну, з цими всіма прецедентами, з якими ми стикаємося, я вважаю, що це повинно допрацьовуватися, що це дійсно на часі, тому що, знову ж таки, нагадаю, що вся ця історія впливає якимось чином на поведінку людей, на сприйняття. І я щиро, насправді, переконана, що чим більше ми робимо військові символи, зброю, ті самі джавеліни, байрактари і так далі, таким побутовим, щоденним, що в нас стоїть на столі, тим більше ми починаємо стирати оцей страх, оцей такий розуміння серйозності всіх цих символів, що вони рятують життя, що шахеди нас вбивають. Ми повинні ці символи сприймати згідно з їхнім контекстом. А ми їх вириваємо з того контексту і ставимо собі на святковий стіл. Таким чином, привчаючи як дітей, так і себе до того, що війна – це нормально, це весело, це дуже застілля, приємно і все таке. І відповідно до цього я можу припустити, звісно, в мене немає там дослідницьких даних чи чогось такого, що це впливає так само на те, як ми донатимо, як ми залучені. Порівнюючи навіть те саме, як вся Україна була залучена до волонтерських ініціатив і так далі на початку повномасштабного вторгнення. І що є зараз, що збори не закриваються, все це тягнеться і так далі. Я вважаю, що це є, зокрема, через те, що ми війну поставили на святковий стіл.
Ну, я хочу сказати, що тим, хто вигадав і, головне, дозволив бути створеному цьому прекрасному ковбасному продукту під назвою ЗСУ, хочеться подарувати візит без права виходу не раніше, ніж через добу, до найближчого стаб-пункту десь на Донбасі. І може так дійде, які бувають асоціації, і що взагалі вони вирішили назвати саме так, як вони вирішили. Але це мої мрії. Я тобі дуже дякую, Ельза. З нами була Ельза Сагура, засновниця креативної агенції блум бюро.
І я також дуже дякую тобі за запрошення і за те, що ви з командою підіймаєте такі важливі теми.
А наприкінці я хочу зробити невеличкий офтоп, і це буде пов'язано з тим, що я показала вам на початку цього відео. Дональд Трамп, Ілон Маск, нам не подобається, що вони говорять про Україну, правда ж? Бездіяльність МКЧХ, мовчазна стурбованість ООН, нам також це не подобається. А чи не варто нам поглянути зараз на себе і хто тут і зараз робить шоу, робить свої ниці продажі з війни і нормалізує війну, ігноруючи будь-які норми моралі? Свої думки з приводу цього залишайте у коментарях і, будь ласка, не купуйте цей непотріб, щоб подібна пропозиція не мала того попиту, який, на жаль, ми маємо зараз. Вас не зробить сміливішою горілка із зображенням воїна, який послав російський воєнний корабель, як і рушник контрнаступ, як і шахеду подарунок дитині. Окрім нас, цього ніхто не зупинить.